Доброго дня, 19 вересня. Знаходимось біля яблуні, сорт Сінта, канадська селекція. Вже почали плоди трошки падати, ось два плода тут у нас є. Осінній сорт яблук, на сонці таке має забарвлення. Зараз зважимо, пробуємо скуштувати. Не пам'ятаю, напевно, це перше плодоношення, в тому році наче не було його. 173 грами яблучко і ще одне зважимо. 171. Ну, один в один. Бачу, калібр однаковий на яблуко. Пробуємо різати, скуштуємо. Хрумке, бачу, соку багато. Вже воно дозріле, треба його знімати і дозарювати. Коштуємо. Дуже багато соку. М'якуш не настільки щільний, він хрусткий, але ну, такий, наче приємний, і не вата, і не так, що наче зубам важко його гризти. Ну, смак приємний, такий кислинка невеличка і багато цукру, наче мені солодощі. На цьому все.